Є такі, ну скажімо, наративи, які е, вкидаються в життя нашого суспільства, що боятися – це нормально, що боятися – це правильно. От, навіть ну, психологи кажуть, що страх – це механізм захисту. Але, друзі, нам треба віддати перевагу Божому Слову, тому що якщо психологи кажуть, що страх – це механізм захисту, я хочу сказати Словом Божим, що страх – це механізм руйнування життя. Так, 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 ви не помилилися. Страх – це механізм руйнування життя. І до нього не треба ставитися легковажно і більше того, виправдовувати його. З ним треба розібратися.